Ха-ха, наконец-то я знайшов цю деревню, там, де живе Нубчик. Мера деревни номер 10 я вже ограбив, остався тільки Стів Бедрок і Нубчик. Так, в цьому домі живе Нубчик. Ні, не в цьому. В цьому домі? Ні. Так, в цьому, наверное, в цьому. А ну. О, да, в цьому живе. Так, откроем замочек. Чик-чик-чик-чик-чик. Открыли. Так, Нубчик пока спить. Поламаємо це ось заберемо. Оце ось. Так, в сумку. Отак от. Монітор. Комп'ютер. Заберемо все. Все заберемо. Ге-ге-ге. Так, на остальне у мене нема часу. Ну що ж, піду, поїду собі спокійно. Здам. Буду продавати, оце і будуть грошики у мене. Хе-хе-хе. Не понял. Так, надо камеру включить. А, всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Нубчик. Так, не понял. Мене що, ограбили? Ограбили? Капець, мій дом ограбили, походу. А чо двері були відкриті? Дом ограбили, йо-моє. Що ж тепер робити? Це капець, що робити тепер? Не знаю. Так. Навіть не знаю, що ще робити. О, мене ограбили! Не поняв. Жителі теж кричать, що їх ограбили. Житель, житель, ти де? Не поняв. А де всі жителі? Я ж чув щось. Чув, хтось кричав, отут двері вибита. Тут нічого нема. В цьому будинку теж нічого нема. Сюди село пограбували. Ще й мене. Навіть не знаю. Ну, будемо шукати бандита. Зараз будемо шукати. Може, він недалеко пішов. Зараз пойдемо, подивимось, що там. Так.
Ех, уже напевно, вже далеко уїхав. Так, що ж робити, що ж робити? Зараз щось придумаємо. Так, на болотах нікого нема. Ех, ну, зараз дерево добудемо. Ось так ось. Скрафтимо палки і ось це ось нам понадобиться. Ех, друзі, пойду я, напевно, до Стива Бедрока в село. А то щось, я думаю, погане намічається. Пойду до Стива Бедрока, подивлюсь, що він там. О, я через пещеру ось так ось. Ех, друзі. А, ой, фух, упав. Ну, тоді я піду до Стива Бедрока в село. Поки що відключусь. Всім до побачення, друзі. Я йду в село до Стива Бедрока. Надіюсь, що у нас все вийде і ми знайдемо того бандита, який украв оце все у мене. І, можливо, ще в когось. Всім до побачення.